Вітаю вас, шановні гості мого каналу. Пропоную вам разом зі мною зв'язати отаку прихватку методом бабусин квадрат. Для цього нам потрібно в кільце амігурумі пров'язати 8 стовпчиків без накиду. Перша петля не рахується при наборі стовпчиків. В'яжемо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І затягуємо кільце вільною ниткою, затягуємо кільце. Коли ми затягнули кільце, ми першу петлю починаємо в'язати 3 стовпчики без накиду в одну петлю, другий стовпчик без накиду, третій стовпчик без накиду. Це перший кут у нас буде. В другу петлю просто стовпчик в'яжемо один. Далі ми в'яжемо 3 стовпчики в одну петлю. Це в нас буде другий кут. Далі один стовпчик в наступну петлю. Тепер третій кут ми в'яжемо 3 стовпчики в одну петлю. 1, 2, 3. Одна петля. І четвертий кут, 3 стовпчика в одну петлю. І завершуємо ряд одним стовпчиком. От у нас виходить такий квадрат. У другому ряду у нас між прибавками, які ми робили в кожному із кутів, між прибавками буде не по одному стовпчику, а по 3 стовпчика.
Самостійних. Один стовпчик ми пров'язали, тепер другий стовпчик самостійний в окрему петлю і третій стовпчик в окрему петлю. Далі ми в'яжемо в кутову петлю 3 стовпчика без накиду. В одну петлю 3 стовпчика без накиду. Далі йде 3 самостійних, раз, два, три. 3 самостійних стовпчика. 1, 2, 3. Тепер в кутову петлю ми в'яжемо 3 стовпчика без накиду. 2, 3. Це у нас другий кут. Далі 3 стовпчики самостійних без накиду. 2, 3. Тепер ми в'яжемо третій кут. В одну петлю 3 стовпчики без накиду. 2, 3. Далі у нас 3 самостійні стовпчики. 1, 2, 3. І в останню петлю 3 стовпчика в одну петлю без накида. 2, 3. Завершуємо одним стовпчиком. Так, і так ми в'яжемо по спіралі. Ось ми в'яжемо по спіралі. В наступному ряду між прибавками у нас буде вже не 3 петлі, а 5 петель. В наступному ряді у нас буде не 5, а 7 стовпчиків. Тобто кожний ряд ми додаємо по 2 стовпчика без накиду. 5, 7, 9, 11 і так далі. Буде збільшуватись кількість стовпчиків. 5 самостійних стовпчиків я пров'язала. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер ми в'яжемо в кутову петлю, в'яжемо 3 стовпчики без накиду. 2, 3. І тепер 5 самостійних стовпчиків в кожну петлю по стовпчику. 2, 3, 4, 5.
І в кутову петлю 3 стовпчика без накиду. 2, 3. І одна петля, один стовпчик самостійний. Отакий у нас виходить квадрат. Тепер ми будемо в'язати по 7 стовпчиків між прибавками. В кутову петлю ми пров'язали 3 стовпчики в одну петлю. Тепер ми в'яжемо 7 самостійних стовпчиків в кожну окрему петлю. 1 стовпчик, 2 стовпчика, 3 стовпчика, 4 стовпчика, 5, 6, 7. В кутову петлю ми в'яжемо 3 стовпчика. 1, 2, 3 і так далі. Потім ряд закінчиться, ми будемо в'язати 9 самостійних стовпчиків між прибавками. По 9 самостійних стовпчиків, потім по 11, потім по 13 і так далі. В цьому ряду між прибавками, які ми робили на кожному куту, ми робимо 9 стовпчиків без накиду самостійних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І в кутову петлю ми робимо 3 стовпчика без накиду в одну петлю. Отакий квадрат у нас виходить. Тепер нам треба додати новий колір. Для цього я беру іншу нитку іншого кольору, таким чином перекручую і починаю в'язати вже іншим кольором. Тепер в мене між прибавками буде 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І в кутову петлю ми в'яжемо 3 стовпчика без накиду в одну петлю. 1, 2, 3. Так далі в'яжемо до кінця по 11 стовпчиків без накиду між прибавками. Коли ми дійшли останнього ряду нашої прихватки, ми повинні зробити отаку петельку для того, щоб повісити прихватку на гачок на кухні. Отаку. Робимо повітряні петлі стільки, скільки нам потрібно для гачка. Отак. І робимо з'єднувальну петлю в останню петлю ряда. Отак. Відрізаємо нитку і витягуємо в останній петлі і з'єднуємо. З'єднуємо і протягуємо так, щоб не було видно нитки. Я отак в кожну петельку з різних сторін протягую цю нитку. Ось, вона з'єдналася, і кінчик ми відрізаємо. Отак. Таким чином у нас вийшла отака прихватка з петелькою. І така прихватка з петелькою. Дві прихватки. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки і підписуйтесь. На все добре!